Валентина Іванівна у свої вісімдесят три уже півроку поневіряється по знайомих, ночує у них, а вдень приходить сюди, до своєї квартири.
Жили как нормальные люди. Все у нас было. И газ, и вода, все. И чисто, и аккуратно, потому что все не запускали.
Старенька у минулому архітекторка, поки проєктувала житло для інших, мріяла про власне. На нього з чоловіком півжиття збирали гроші і купили тільки два роки тому. Та нині воно перетворилось на згарище.
И у меня так, в январе муж, муж умер, в мае месяце пожар. И вот я сейчас мучаюсь, стыкаюсь. На старости лет я не имею где голову приложить.
Усе через пожежу у квартирі над нею. Що її спричинило, нині невідомо. Сусіди пиячили. Де вони зараз, Валентина Іванівна не знає. У тій пожежі її визнали за потерпілу. Нині навіть одягу, окрім того, що на ній, старенька немає.
Когда начался ремонт девятого мая, посмотрите, что делается. Вот эта железная балка только осталась. Все остальное погорело.
А потім ще й залило водою. Ось такий вигляд мало помешкання після зливи. Те, що не згоріло, намокло.
Вещи пропали, потому что все позамокало. И вот был дождь, опять все залило, и опять все замокло. И, вы знаете, я чуть с ума уже не сошла.
Ось це найнебезпечніше місце у будинку. Пожежа спалила стелю, дощ її заляв, вона провалилася на перший поверх. Тепер можна побачити, що там відбувається. У будь-який момент усе це може обвалитися. Аби цього не сталося, міська влада ще влітку пообіцяла вісімсот тисяч гривень на ремонт будівлі. Та досі нічим не зарадили, бо в державі скрута. Натомість, каже старенька, їй порадили ремонт робити самотужки.
Изрыдалась вся. Ну, что делать? Меня говорят, может, вы за свой счет будете делать. Какой у меня полторы тысячи пенсии?
А єдина донька за кордоном. Від неї допомоги жінка не чекає. А от у мерії певнять, стареньку не покинули. Півроку готували документи й уже навіть знайшли підрядника, який виконає всі роботи в борг.
На данный момент подрядчик выполнил э, работы, которые, ну как, они, ну, те же самые разборка сгоревших перекрытий. Ну и дальше будет продолжение работ по мере возможности.
Якщо чиновники дотримують обіцянки, новий рік Валентина Іванівна зустріне вдома із дахом над головою. Тетяна Милимко, Олексій Сорокин, програма «Вікна С Т Б».